Києва, комунальне некомерційне підприємство «Освітня агенція міста Києва» і Асоціація інноваційної та цифрової освіти. Уперше у прямому ефірі тридцять спікерів протягом десяти годин поділяться корисним контентом з емоційного інтелекту, англійської мови, успішних продажів, ораторського мистецтва, ефективних комунікацій та інших корисних навичок. Приєднуйтесь до нас, і вже зовсім скоро ви зможете дізнатися, чи потрапить телевізійний освітній марафон до Книги рекордів України. Тож ми починаємо. І першим я запрошую до слова Віталія Зубкова, психолінгвіста та поліглота, методолога з двадцятирічним досвідом викладання п'яти іноземних мов, автора наймасовішого освітнього проєкту України Lingua Skills. Тема лекції «Як заговорити іноземними мовами швидко та без надзусиль». Тож прошу.
Дякую. Вітаю вас. Я Віталій Зубков, поліглот і психолінгвіст. В наступні двадцять хвилин я дуже стисло і змістовно розповім про те, як навчатися іноземним мовам. В цьому тренінгу я виходжу з того, що ви не маєте можливості поїхати за кордон і працюєте чи вчитеся щодня. Зараз раджу вам яскраво собі уявляти те, в який спосіб ви можете використати мої поради в повсякденному житті. Робіть це просто зараз. Поїхали. Мову вивчити неможливо. Вивчення слів та правил не дає результату само по собі, як би вам не здавалося навпаки. Люди говорять так чи інакше, бо спочатку спостерігали за носіями мови, а потім звикли до вживання висловлювань у відповідних ситуаціях. Тому, аби навчитися мови, важливо багато читати, слухати, дивитися, і робити це треба правильно. Починайте з матеріалів, з якими вам не занадто складно здогадуватися хоча б про загальний зміст. Наприклад, улюблений чи добре знайомий серіал, фільм, твір у вигляді аудіокниги найкраще. Потроху ви зможете перейти до не таких вже знайомих матеріалів, до більшої непередбачуваності. Спочатку спробуйте не використовувати субтитри. Сфокусуйте увагу на простому, людському розумінні ситуації. Здогадуйтесь про наміри й думки героїв просто із ситуації. Не перекладайте слова. Передивляйтеся і слухайте багато разів. Якщо матеріал подобається, то багато разів то не проблема. Ви розумієте щоразу більше і чіткіше. Ваше завдання – зробити припущення стосовно змісту спілкування і підтверджувати такі здогадки чи їх спростовувати. Думаю, вам легко уявити, як ви спочатку розумієте лише загальний хід подій чи деякі деталі, а потім увага автоматично переключається на такі деталі, в яких ви не дуже вже впевнені. Часто в вашій уяві ви почнете малювати собі сцени з аудіокнижки чи уявляти себе героєм фільму.
Дуже раджу знаходити в цьому для себе джерело задоволення, азарту, спортивного інтересу. Змагайтеся із самим собою. З кожним переглядом, прослуховуванням спробуйте відгадати, згадати якнайбільше і уявити все якнайточніше. Я раджу хоча б з деякими сценами доходити до такого, коли ви знаєте деякі вислови деяких героїв навіть на пам'ять. Достатньо добре знати декілька сотень висловів, аби, користуючись ними, висловлювати дуже багато різних думок. Найкраще працює, коли ви пам'ятаєте ситуацію, емоції разом із висловом. Тоді вам легко згадувати вислів і його трохи змінити під нову ситуацію. То було про сприйняття. Тепер поговоримо про те, як почати говорити іноземною мовою легко та впевнено. Говорити. Більшості людей здається, аби навчитися говорити, треба говорити. Правда? Неправда. Це не так. Спочатку треба багато спостерігати за носіями мови. Без такого фундаменту ви не будете а, говорити вільно, ви будете лише перекладати по словах і не зможете наслідувати носіїв мови. Насамперед, наслідування мови і є говоріння мовою. Запам'ятайте це. Спочатку ви говоритимете просто, готовими висловами. Потім почнете їх змінювати під ситуацію, комбінувати між собою. Дуже часто люди вдаються до перекладу слів з рідної по словах. Це не працює. Ніколи не перекладайте по словах. Зараз я розкажу дуже просто і конкретно, як подолати цю дуже шкідливу звичку. Перше. Сформулюйте думку рідною мовою щонайменше три рази. Спочатку це може бути для вас дуже незвично і незручно, але зробіть це, обов'язково переформулюйте. Як результат, ви зрозумієте, що думка – то одне, а її формулювання – то зовсім інше. Ви зрозумієте, що можете передати думку різними словами і структурами. Ви зрозумієте, що саме хочете сказати, і, сподіваюсь, вам буде не дуже важливо, як саме ви зможете висловити цю думку. Для прикладу, от приходжу я до друга в гості і хочу кави. Можна сказати, в тебе є кава? Або можна попросити, можна в тебе попросити кави? Або кавою напоїш? Або ти каву п'єш? Варіантів просто безліч. Головне запитати себе, як можна зараз донести думку, а не питати себе, як перекладається це слово. Взагалі багатьом людям здається, що е, треба знати багато іноземних слів. Насправді треба вміти користуватися цими словами гнучко. І саме так, як ними користуються носії мови. Слова треба вивчати в складі готових висловів, а вислови брати з життєвих ситуацій спілкування. І тут ми знову повертаємося до ідеї наслідування носіїв мови. Знов і знов. Не вчіть слова.
Коли вам не вистачає слів, це тому, що ви намагаєтеся перекладати по словах. Порівняно з рідною, в іноземній ви, вам завжди не вистачатиме слів. Завжди. Всі люди, котрі легко говорять іноземною мовою, вміють висловлювати думку, спираючись на те, що вони знають. Думати про те, чого не знаєш і чого не маєш, це просто гаяння часу і віри в себе. Отже, ви зрозуміли, яку думку хочете висловити. Прийшов час просто чекати, коли на думку спаде, які у вас є варіанти. Просто чекати. Ви можете запитати себе, тобто я маю просто сидіти, нічого не робити і пасивно чекати. Як це? Добре вас розумію. Ви не можете свідомо контролювати цей процес. Але уявімо, ви хочете запитати в місцевого дорогу до, скажімо, музею, національного музею. Ви можете показати на мапу з позначкою і знизити плечима. Це варіант. Ви можете згадати хоча б слово «музей» іноземною мовою. Можливо, на думку спаде слово «де». А може, згадайте, як іноземною побудовано подібне запитання, скажімо, про вбиральню. Ви ж пам'ятаєте, основою всього є слухати, дивитися, читати, не наслідувати носіїв мови. Так от, треба довіряти собі в тім, що ваше несвідоме щось підкаже. Давайте проговоримо про те, за яких умов оця підказочка від несвідомого до вас прийде. По-перше, треба заспокоїтися і розслабитися і не намагатися свідомо контролювати мовлення. По-друге, обов'язково отримати враження від того, що ви побачили і почули. Обирайте важливе, улюблене. Дуже добре, коли хочеться повторювати за улюбленими героями. Ці враження перетворюються на частину вашої особистості, особливо, коли ви якісно спите. Під час сну мозок переганяє ваші важливі враження з короткострокової пам'яті в довгострокову. Здоровий сон дуже важливий для пам'яті і засвоєння мов. Але коли говориш іноземною, ідеї щодо того, як передати думку, приходять повільно, бо іноді, а іноді можуть взагалі не з'явитися. Треба дати собі час і на початку говорити дуже повільно. Найкраще робити це з тими, з ким ви почуваєтеся комфортно, з тими, хто не критикуватиме, хто не звертатиме уваги на помилки. Це так звані мовні батьки. Саме таким міг би бути ідеальний вчитель. Якщо мову треба вчити, скажімо, для роботи, і тематика вам особисто не цікава, тоді раджу виписувати собі ключові вислови і використовувати їх якнайчастіше. Підсумуємо. Слухати, дивитися, читати, читати улюблене, багато разів, здогадуватися про контекст, доводити деякі фрази до автоматизму і ніколи не перекладати з рідної по словах.
Далі постає питання, як це все організувати, коли немає часу, коли життя напружене? Відповідь проста. Коли мозок працює в режимі «біжи та бий», тобто в режимі стресу, тобто в режимі виживання, то розвиток мовної навички можливий лише в середовищі, якщо живеш серед носіїв мови. В рідній країні, аби навчитися, треба хоча б іноді розслаблятися і насолоджуватися. Іншого варіанту не може бути. На тлі стресу мови можна лише вивчати, а вивчення дає дуже обмежені результати, мови треба засвоювати. Дуже важливо інтегрувати засвоєння мови в спосіб життя. Почніть носити навушники, звикайте до них. У вас мало часу, коли ви можете дивитися в екран, але набагато більше часу, коли ви можете слухати і навіть зосередитися. Навушники. Повторюйте найголовніше перед тим, як йти до ліжка. Ті десять-п'ятнадцять хвилин, коли ви вже сонні, але ще не поснули, золотий час. Запам'ятайте набагато більше. Також раджу використовувати програму AnkiDroid, Anki, anki droid крапка ком, ні, anki web крапка нет, от на цьому сайті. Якщо ви вирішили вивчати щось по карткам, то майже ніколи не варто вивчати окремі слова і їх переклади. Вчіть готові вислови. Найкраще, коли ви самі взяли їх з реальних ситуацій, в яких носії мови спілкувалися між собою. Головне – відчувати азарт під час повторення. Уявляйте, що бачите перед собою загадку. Ви, мабуть, десь чули відповідь, маєте відчувати азарт. Вам має бути цікаво самостійно згадати відповідь. Або якщо захопитися повторенням, то ви точно повернетеся до нього знову і знову. Багатьом людям хочеться одразу говорити красиво і повністю і правильно. Це пастка. На початку ви точно будете хоча б іноді помилятися, і часом буде важко. Аби помилятися менше, говорити легше, не перекладайте по словах і більше слухайте, читайте, дивіться, як я казав раніше. На початку ви майже завжди маєте говорити дуже короткими реченнями, значно спрощувати доведеться думку, обходитися мінімумом, навіть допомагати собі жестами. Буває, що вчив-вчив, а вислови в реальних ситуаціях не згадуються. Їх треба, перше, частіше повторювати. Друге, отримувати сильніші враження. І третє, навмисно і штучно їх вживати. Також допомагає починати тренування в спокої, в емоційно безпечній ситуації, як ми вже говорили раніше. В такий спосіб ви почнете довіряти власному несвідомому, а воно дуже хоче вам допомогти, і йому лише треба не заважати.
Зосередьтеся на думці, дайте собі час, почекайте, доки на думку спаде варіант висловлення ідеї. Час такого очікування скоротиться дуже скоро, повірте. Природно розвивати спочатку розуміння на слух, а потім потроху говоріння, тільки потім читання, лише потім писання. Якщо багато слухати і дивитися, то мовлення буде красивим, простим, правильним. Якщо багато читати, то писання буде легким і багатим. Спочатку ми говоримо хоча б якось. Далі просто. Потім побіжно. Тоді вже висловлюємося повно і детально. Лише далі прийде точність і лише згодом краса і стиль. Не намагайтеся міняти цю послідовність, це неможливо. Питайте себе, чи я отримую приклад використання мови від носіїв мови? Завжди. Чи я отримую достатньо сильні враження? Я отримую привід використовувати мову, яку я вивчив, ці вислови для себе. Чи я достатньо розслаблений чи розслаблена, коли я намагаюся говорити? Це все питання, які вам допоможуть завжди йти вперед і не зупинятися. Це прості питання, і лише ви можете відповісти собі на них. Я сам із задоволенням викладаю граматику. Але я не вірю, що свідоме розуміння правил дає результат само по собі. Немає людей, які говорять і при цьому свідомо аналізують відмінки, часи, особи, однину, множину. Ми люди, ми відчуваємо мову. Тому граматика – це її треба сприймати як спосіб швидко відчути мову. Раджу користуватися граматикою правильно. Зрозуміли правило? Виписали собі декілька показових прикладів, запам'ятали їх назавжди, і треба ці приклади взяти із чітко вам зрозумілих ситуацій, коли ви бачили носіїв мови, як вони використовують. І тоді застосовуйте ці приклади якнайчастіше. Після цього ви почнете помічати використання вивчених вами правил під час перекладу, під час перегляду і прослуховування, читання. Але маю вас попередити. Не можна просто вивчити правила, відпрацьовувати їх на практиці і завдяки цьому адекватно говорити. Є дуже успішна школа англійської мови в Україні, де роблять саме так, і результати просто жахливі. Кожного дня я тестую людей на знання мови. Я вже нерідко вгадую, де людина вчилася. Аби навчитися говорити добре, ви маєте слухати, читати, дивитися і наслідувати носіїв мови. Треба захоплюватися культурою країн цікавої вам іноземної мови, робити цю культуру частиною свого життя, частиною своєї особистості.
Коли ви навчилися рідної мови, ви не вчили правила, не вчили слова, ви спостерігали за мамою, за татом, за тітонькою, ви запам'ятовували цілі готові вислови у зв'язку з життєвими ситуаціями. Ви переживали ці ситуації, ваші, ці вислови в вашій уяві, а потім ці вислови самі спадали вам на думку, коли треба було говорити. Метод, який я пропоную, не всім подобається. Більшості дорослих, серйозних, поважних людей якось ніяково, коли замість напруги і зосередження їм треба розслабитися. Зазвичай нормальні люди хочуть контролювати перебіг подій свідомо і довільно. Так виникає переклад по словах. Подумав думку словами рідною мовою. Переклав слова іноземною. Такі спроби закінчуються завжди однаково. Або слів не вистачає, або казна що виходить. Я прошу людей довіритися діяльності власного несвідомого, і це не просто, я зараз поясню. Мова – це обмежений набір інструментів, структур, висловів. Іноземна мова – це іще більше обмежений набір інструментів. Чому ми можемо висловлювати необмежену кількість думов, думок навіть у, в іноземній мові? Тому що наше несвідоме допомагає нам творчо, гнучко використовувати те, що ми вже знаємо. Ось інший приклад. Ви можете зараз мене не розуміти. Ваш мозок автоматично шукає ідею за моїми словами, які ви зараз чуєте. Ви не контролюєте цей процес свідомо. Так само треба довіритися власному мозку у вивченні і в розумінні мови, і в мовленні. Зазвичай люди вчаться, аби уникнути неозначеності, непередбачуваності. Але так ви самі не станете носієм мови, не можна все вивчити наперед. Ви обов'язково будете здогадуватися про почуте, не завжди будете впевнені в результаті. Ви завжди і часто будете невпевнено, без гарантії результату згадувати способи висловити думку. І це цілком нормально. Тут мені на думку спадає моя найулюбленіша цитата сліпо-глухонімої суспільної діячки Хелен Келлер. Твоє життя – це або відважна пригода, або взагалі ніщо. Засвоєння мови – це завжди сміливе дослідження, а вивчення – посередня нудота. Засвоювати мову значить досліджувати її культуру з азартом і у власний спосіб. Раджу вам завжди розслабитися, посміхатися і досліджувати те, що вам цікаве, із задоволенням і з радістю. Дякую вам за увагу і передаю слово наступному доповідачу.